Роман Фещак. У мене немає очей. Читає автор. У мене немає очей, та маю я зоряну іскру, що б'ється і б'ється, вогнем руйнує супротиви мізків. Спалахує в грудях вона, розвіює мороки поряд, жевріє, але не згаса, хоч темінь встеляє мій погляд. У мене немає очей, точніше, не бачать вони. Палаючим виром, мечем, що кований серцем умить зруйнує всі стіни із тіней, примарних тих воїнів-стражів, що стали мені на заваді і нищать проміння надії. У мене немає очей, та бачу всі барви життя. І полум'я, як Прометей, що кару терпів за людей, я ввись над собою підняв. Я просто людина, що пише наосліп, спрямовує аркуші болем душі. Можливо, хтось скаже, та досить вже, досить. Та я не мовчу, бо такий, як усі. Палаю у прозі, карбую вірші.